До першого липня апартаменти та будинки з великою площею мешканцям обійдуться дешевше. Оплата податку за надлишкову площу з'явиться лише влітку. Нині ж триває роз'яснювальна робота, і податківці заспокоюють.
Якщо у громадянина є, наприклад, у власності одна квартира, і вона не перевищує сто двадцять квадратних метрів, то тут податку зовсім ніякого не буде. Якщо це є житловий будинок, то до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів також податку не буде. По цьому податку немає чому хвилюватися для тих, тому що якщо брати наш регіон, навіть Житомирську область, да, то в нас не, не дуже так багато є заможних людей, які підпадуть під статтю цього закону, будуть платити податку.
Але якщо квартира чи будинок від ста двадцяти до двохсот сорока квадратних метрів, то ставка оподаткування буде встановлена органами місцевого самоврядування в розмірі одного відсотка від мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо житло сто тридцять квадратних метрів, то оплачувати доведеться за так звані надлишкові десять квадратних метрів, і за них доведеться оплатити понад сто гривень. Втім, вся процедура нарахувань буде значно простішою, аніж може здатися. Дасться взнаки і база даних, і налагоджені механізми.
А вони тільки щоденним підсумком записують за день, що вони яку... Думаю, що спірних питань не повинно виникати, тому що зараз формується єдина база нерухомого майна, і тому все майно, яке у власності є громадян, воно вже буде, як можна сказати, упорядковане і вже чітко, даже, наприклад, і податкова служба, ми будемо нараховувати податок, да, в залежності, в кого є в власності житловий будинок, то вже в нас будуть, як можна сказати, база даних і списки, де хто є власником будинків. І тому може, єдине, що може бути, що людина повинна оприділитися, якщо зараз у нас у громадян є у власності декілька будинків чи квартир, і тому він, вони повинні будуть оприділитися, де вони хочуть мати пільгу, з якого будинка чи квартири, тому що пільга буде надаватись на одну нерухомість, тобто на одну якусь власність, а все інше буде оподатковуватись за ставками, які я говорила.
Такі нововведення ніяк не вплинуть на промислові приміщення, в тому числі склади.
Громадяни ще може неправильно розуміють, тому що, наприклад, є побутові тому що держава подальше продовжувати спрощену систему, але суми
Відтак підстав для підвищення орендної плати не буде.